Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Шахназаров, є у них такий відомий кінорежисер, він сказав, що новий очільник Служби безпеки, так, він поки ТВО, але він, мовляв, також зробить багато шкоди окупантам, бо він причетний до атак, як я вже говорила, по там НПЗ, по різних об'єктах на території боліт. І цей Шахназаров сказав, що тепер Росію можуть дістати де завгодно.
То есть это как бы демонстрация того, что, посмотрите, мы можем где угодно вас достать. Хоть вы во Владивостоке, хоть там, я не знаю, на Кавказе. У нас нету пределов, мы владеем ситуацией. Вот что нам демонстрирует служба СБУ.
Ну, як вони контролюють ситуацію, демонструють ці атаки, які відбуваються в Чорному морі, а також в інших <laughs> морях з приводу тих же ж танкерів тіньового флоту. Але нічого, знаєте, росіяни чому так зацікавлені в наших кадрових змінах, бо вони ж ніяк не можуть на це повпливати, але б дуже хотіли, і тому вони зараз обрали одну стратегію – говорити, що хто би не прийшов до влади в Україні, вони всі терористи. Ну, тобто вони таким чином роблять такі заяви, аби затягувати переговори і аби пояснювати, що з Україною немає про що там говорити, бо в них же ж всі спецслужби і офіс президента, та і взагалі сам президент, вони ж всі терористи, нацисти і так далі. І тому цей наратив зараз у них просувається більш за все, він активний на усіх телеканалах, щоб, мабуть, скоріше за все, зірвати нові раунди мирних переговорів, які, за словами Зеленського, навпаки, зараз йдуть дуже активно і в кращу сторону. Давайте почуємо.
Все вот эти назначенцы, они так или иным образом связаны с террористическими диверсионными атаками, которые ведутся против России. Буданов – это спецоперации, вот, которые проводили в том числе на территории России. Убийство наших генералов. Если мы говорим про атаки беспилотников, как бы завязаны другие две креатуры на это дело. Один как бы там за цифровизацию отвечал, другой за службу внешней разведки. Ставка на 26 год со стороны Украины – это затягивание переговоров, никакого мира, и продолжение той самой террористической диверсионной войны, которую объявила новая глава МИ-6 Метревели.
Ну, ви зрозуміли, ставка Росії на 26-й рік – затягувати переговори. Бо коли вони звинувачують когось в чомусь, зазвичай це ж самі росіяни і роблять. І тому, коли вони от там починають говорити, що у нас тут ставка на тероризм, що ми там, ну і все тому подібне, це означає, що саме росіяни не зацікавлені в тому, аби домовлятися про мир. Ну і це ж демонструють вони своїми діями. От те, що вони зробили вчора в Запоріжжі та Дніпрі.
Намагалися зробити блекаут, мабуть, по всій Україні, не вийшло і пішли по окремих регіонах. Але й там у них не вийшло, тому що в Запоріжжі вже відновили об'єкти критичної інфраструктури і заживили місто. В Дніпрі вже частково також об'єкти критичної інфраструктури мають світло, електроенергію. Тому те, що вони роблять, це, звісно, показує, по-перше, їхню терористичну сутність, а по-друге, ще раз доводить, що вони не здатні перемогти Україну, бо навіть без світла ми все рівно тримаємося. Росіяни хвилюються, бо вони ж то думали, що все, якщо Малюка зняли, то вони будуть сидіти в спокої, але не вийшло. Ну і вони зараз почали взагалі вигадувати свої абсурдні версії, а чого ж звільнили Василя Васильовича, що, мовляв, він там, мабуть, провалює якісь операції, хоча, як бачимо, вони навпаки тільки успішні, і павутина, і ці атаки на танкери, і на Варшавянку, і ліквідація військових злочинців, і так далі. І вони, знаєте, яку цікаву версію сказали в своєму ефірі. Я от просто переслуховувала, бо робила випуск «Обережно зомбоящик». Можете, до речі, на нашому Ютубі 24-го знайти, подивитися, написати коментар і поставити лайк. Так от, вони сказали, що Малюка звільнили, знаєте, через що? Через те, що він, мовляв, провалив атаку на резиденцію Путіна, якої, до речі, взагалі не було. Давайте почуємо.
Если брать с практической точки зрения, то главарь СБУ, он четко отрабатывал те задачи, которые на него возложены. То есть, несмотря на то, что данный персонаж родился в Советском Союзе, вот, он, как и все при режиме Зеленского, является таким предателем, таким полноценным нашей Родины. Ну и в этом плане здесь нету каких-либо претензий у англосаксов и тем более у Зеленского к данному персонажу с точки зрения вот тех функций, которые на него возложены. Поэтому здесь нужно больше смотреть именно в корень. Ну и тут, конечно же, вся эта история всплывает с атакой вот дронов на резиденцию Владимира Владимировича. Только это может являться логическим таким вот действием, логической причиной, почему конкретно организовали подобного рода отставку.
Та мені просто навіть не налазиться на голову, що вони вигадують такі версії, ну, абсурдні максимально, бо я впевнена, якби <laughs> Малюк і справді готував атаку на резиденцію Путіна, про яку там кричать на болотах, то вона була б точно успішною. І ну, явно не це стало причиною його звільнення. Але, бачите, їм же ж немає чим зайнятися, потрібно зараз розбавити ефір. Ніколи на Росії не говорять про внутрішні проблеми, завжди ж обговорять, а що відбувається в Україні. У Росії щось стається, і стається не лише десь там в Атлантиці чи на Карибах, так, коли там американці захоплюють їхні танкери тіньового флоту. Тут ось, до прикладу, Цієї ночі біля берегів Туреччини безпілотник атакував також нафтовий танкер, скоріше за все, Російської Федерації. Щоправда, йшов він під прапором Палау, повідомляють турецькі ЗМІ. Судно «Ельбус» зазнало пошкоджень верхньої частини за 50 кілометрів від Кастамону. Ніхто з членів екіпажу не постраждав, його нібито буксирують до порту, ну або ж він втікає від якихось невідомих добрих безпілотників. Я нагадаю, що раніше саме українські дрони завдавали ударів по танкерах тіньового флоту Росії, про що тоді повідомляв ще тодішній голова Служби безпеки України Василь Малюк. Ну, точніше, він сам не офіційно це не повідомляв, але от джерела у спецслужбах говорили, що так, це атака Служби безпеки України. Як було цього разу, ми не знаємо, але от, скоріше за все, якісь невідомі дрони, вони, як би там не було, пов'язані з Україною. Цікаво, що ще скаже Туреччина, бо тут ще важливо розібратися, в яких саме водах були ці атаки. В будь-якому разі для нас це плюс, що атакуються ці танкери тіньового флоту. Я нагадаю, що 19 грудня, ще тоді, коли на Росії була пряма лінія Путіна, Служба безпеки провела безпрецедентну спецоперацію в нейтральних водах Середземного моря, і тоді також вразили танкер так званого тіньового флоту. Під час прямої лінії у Путіна ведучий і запитав, бо він повідомив, що справді там щось сталося, наш танкер був атакований. І відповідаючи на це питання, російський терорист сказав, що не вважає такі збитки критичними. Каже, що це не призведе там до очікуваного результату, не порушить жодних поставок, а лише створить додаткові загрози. Тоді, до речі, цей танкер атакували повітряними дронами, а попередні, бо перед цим ще й 11 грудня, морські дрони Sea Baby вразили ще один танкер російського тіньового флоту, який ходив під прапором Коморських островів. Судно тоді отримало критичні пошкодження, повністю було виведено з ладу. І що цікаво, вони ховаються, бо ось ці російські танкери, вони зазвичай йдуть з вимкненими датчиками в бік портового термінала Новоросійська, але тоді його зненацька застав якийсь морський безпілотник і поцілив в це судно в економічній зоні України, що важливо. Ну і 28 листопада також в Чорному морі загорілися російські танкери. Це була ось ця перша така операція, коли взагалі стало відомо, що ось ці російські судна, які допомагають обходити санкції, продавати російську нафту, можуть бути атаковані. Вони тоді ходили під прапором Гамбії, і турецький Мінтранс повідомляло, що пожежа сталася Мабуть, через те, що був якийсь зовнішній вплив. Також ці танкери прямували до Новоросійська. Ну, але, знову ж таки, якісь невідомі добрі дрони змогли зробити так, щоб він або якщо й доплив до Новоросійська, то точно був максимально пошкодженим. Я чому про це розповідаю? Бо, можливо, хтось не розуміє, наскільки важливо проводити такі операції. За оцінками експертів, інтенсивні атаки на танкери тіньового флоту можуть перекрити ключові маршрути для експорту російської нафти, що матиме прямі наслідки для обсягів експорту та доходів Росії. Як відомо, тіньовий флот РФ перевозить близько 4 мільйонів барелів нафти на день, що становить приблизно 65 чи там 70% морського експорту, ну і приносить Кремлю 100 мільярдів на рік, щонайменше. Москва вже почала возити нафту обхідними шляхами подалі від зони ураження українських морських дронів. І от танкери, які перевозять російську нафту, вони обирають обхідний маршрут там вздовж узбережжя Грузії та Туреччини. Ну і зрозуміло, чому сьогодні з'явилося це повідомлення, що десь там біля Туреччини і знову був атакований танкер тіньового флоту РФ. Ну, тому що вони думали, зможуть обійти ці дрони, але не вийшло. До речі, бачите, колишній керівник Служби безпеки України Василь Малюк, він започаткував таку цікаву історію. І взагалі з цього бере приклад вже і Америка, коли також захоплюють чи венесуельські танкери, чи ті самі російські. Але я до того, що росіяни думали, що якщо Малюка знімуть, то це припиниться. Але бачите, ні, Малюка зняли, але знову якийсь там танкер атакували. А це все тому, що, по-перше, Малюк залишився в системі СБУ, а по-друге, як ви знаєте, зараз тимчасово виконувати обов'язки очільника спецслужби буде Євгеній Хмара. Він також дуже такий відомий своїми унікальними спецопераціями на території Російської Федерації, зокрема за допомогою безпілотників. Тому, в принципі, нічого основного не змінилося. Я маю на увазі, що ці атаки продовжуються.